Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Мудрі, розумні, дорослі, звільніть від воєнних пут, щоб тільки на свята радісні стріляв і гримів салют. А я із пісочку збудую будиночки, щоби грати, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, в ігри не можна грати. Там, де йде війна, не можна квіти збирать. Там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому коли йде війна, гинуть невинні діти. Доброго ранку, ми з України, і нас не лякає ні ворог, ні руїни. Наша країна ворога здолає, і що за нами Бог, нехай планета знає. Славна наша Україна, слава Богу, і на захист це молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладаєм, де наш ключ до перемоги твердо знаєм.
Наших героїв я дякую Богу і вірю, здобудемо ми перемогу. Птахи знов повернуться, що по світах блукали, і десь на інших землях спокою все шукали. Славна наша Україна, слава Богу, і на захист це молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладаєм, де наш ключ до перемоги твердо знаєм. Моя Україна – це моя батьківщина, краса її вічна і мова солов'їна. Такі трудолюбиві українські люди. Ти, Боже, збережи нас і будь з нами повсюди. Славна наша Україна, слава Богу, і на захист це молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладаєм, де наш ключ до перемоги твердо знаєм. Славна наша Україна, слава Богу, і на захист це молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладаєм, де наш ключ до перемоги твердо знаєм.